Якщо ви хоч раз обіцяли собі почати ходити по десять тисяч кроків на день або просто ходити більше, подивіться спочатку оце, тому що дуже велику роль грає не те, скільки ви ходите, а те, як ви ходите. І давайте в серії відео зараз розберемось з важливими пунктиками вашої ходи, які можуть зробити ваші прогуляночки або дуже корисними для тіла, для менталки, або не дуже корисними і навіть шкідливими для вашого тіла. Правило перше. Під час руху у вас завжди мають рухатися обидві руки достатньо вільно. Тобто, якщо ви йдете і ваші руки не роблять отак, або вони в якихось зігнутих положеннях, або ви постійно тримаєте руки в карманах, або ви постійно носите важкі сумки, або тільки одну сумку, і у вас одна рука нормально рухається, а друга така весь час. По-перше, встаньте зараз, пройдіться, подивіться, чи ваші рухи рухаються, чи, можливо, рухається тільки ліва, наприклад, якщо ви в правій завжди носите сумку. По-друге, якщо ви виходите гуляти саме для здоров'я, то виходьте гуляти без нічого в руках. На прикладі, якщо я беру навіть стаканчик кави в руки, то зараз моя хода, точніше, мій рух рукою з одного боку, стає одразу меншим, хоча це ну двісті грам, і так само важить ваш телефон навіть ще менше, і коли ви тримаєте його постійно в руках, я навіть не кажу, коли ви втикаєте в телефон, навіть коли він просто в руках. У вас не відбувається руху руки, не відбувається нормальної ротації грудної клітки, нормального спірального скручування. Ваше тіло починає неоптимально рухатись під час вашої ходи, і через це можуть страждати спина, суглоби. Потім ви проходите свої десять тисяч кроків, приходите додому, а у вас відвалюється поперек. Питалось би чого? Причин, знову таки, багато, звичайно, що не тільки в руках, але це найперше, найлегше, що ви можете перевірити самостійно, чи ваші руки достатньо рухаються. Ще разочок запам'ятовуємо, не в карманах. Сумки принаймні змінюємо. Якщо є змога піти без сумки, чудово. Якщо є змога піти без телефону в руках, чудово. І взагалі послідкувати, чи рух руками однаковий з обох сторін. Усім гарних прогуляночок. Якщо хочете почути більше порад, то залишайтесь тут.